Хіти незалежної України.
Брати Гадюкіни чули таких? А знаєте, звідки назва? Гадюкін – це з оповідання дитячого письменника Віктора Драгунського «Смерть шпигуна Гадюкіна». Оповідання було популярне у шістдесятих роках, там про дитячу шкільну виставу і різні курйози під час неї. Ідея назвати гурт «Брати Гадюкіни» належала першому лідеру гурту, саксофоністу, автору музики і текстів Олександрові Шуліємцю. Кажуть, як човен назвеш, так і попливе. У творчості Гадюкіних дитячого було мало, а от веселого вистачало. Група існувала з вісімдесят дев'ятого. Не секрет, що вели вони не надто здоровий спосіб життя і про це співали. Співали суржиком, просто дзеркалили життя і саме цим завойовували слухача. Пісні легко йшли в народ і навіть творили історію. От пісня «Файне місто Тернопіль». Відколи вона з'явилася, за Тернополем і закріпилося звання файного міста. До того такого не було. Пісня стала неофіційним гімном Тернополя, і у місцевих політиків проскакувала ідея зробити пісню офіційним гімном міста. У Тернополі є фестиваль «Файне місто», молодіжна організація «Файне місто». З такою назвою є ресторан, конкурс шкільних та літературних творів, конкурс малюнків. До речі, сам автор пісні і соліст Сергій Кузьмінський, Кузя, вважав пісню паскудною. В одному з останніх інтерв'ю сказав, якби я знав, що пісня претендуватиме на гімн, я би написав пристойніші слова. А й справді слабо уявляю, як пояснити дітям про «Добий бродяга п'ятку», чи «В Тернополі торчав катав у ширку димедрол», чи «Зовсім малолетка, але в ліжку як акула». А Гадюкіни – це не про гімни. Це про реалії, про самоіронію, яка допомагала вижити. Брати Гадюкіни, «Файне місто Тернопіль», хіт тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Слухаємо далі.
Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку дімедрол. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
Я там зустрів чоловіку, їй шістнадцяти не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку й дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Вона крутила Боні Ем, і я від того зварював, нагнав її із хати, ще й під сраку надавав. І хоч я понімав, що то в свої ворота гол, але баби на час forever only rock and roll. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. Добий бродяга п'ятко і поїдем, файне місто Тернопіль.
Хіти незалежної України.
Якщо, на вашу думку, те, що ми робимо, важливо, якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас на Patreon. Patreon, Patreon, а як його знайти? Та просто заходиш на сайт ми з України крапка ком і тиснеш на кнопку «Підтримай нас».